Вітаю вас, друзі! Пропоную до вашої уваги невеличкий огляд стану озимої пшениці після боронування пружинною бороною. Якщо пам'ятаєте, в минулому, минулому відео я показував боронування, яке проходило приблизно двадцять третього — двадцять четвертого березня. Ми боронували пшеницю, в якому вона була тоді стані, і на сьогоднішній день, це в нас сімнадцяте квітня, ви можете бачити, яка різниця в рості. За цей час випало дуже багато опадів, і ми навіть неозброєним оком можемо бачити, як багато розвелося бур'янів. Вони, на жаль, продовжують рости, розвиватись. Ну, але дощі не давали нам зробити гербіцидну обробку. Хотіли вносити Приму Форте, але пшениця вже в такій стадії, що внесення даного препарату неможливо, тому будемо виходити з цього якимсь іншим шляхом, якимсь будемо використовувати якийсь інший гербіцид. Якщо, звісно, нам вдасться це зробити, оскільки, як ви знаєте, ми знаходимося в зоні активних бойових дій. На даній площі ми бачимо посів, який був е, зроблений сівалкою алігатор. І зараз перейдемо на ділянку, де була посіяна та ж сама пшениця з тією самою нормою добрив, але на два дні пізніше вже сівалкою ес зет тридцять шість, і подивитися різницю. Як бачите, різниця візуальна дуже велика. Мені здається, що після алігатора пшениця значно вища, хоча тут вона нібито посіяна густіше, бо ширина міжрядь тут значно менша, ніж у сівалки алігатор, але норма висіву та сама. І все одно мені ця пшениця не така скажімо так, міцна, не така потужна, як на першій ділянці. Теж те саме по бур'янам, їх дуже багато. Треба щось робити, але, але будемо дивитися по ситуації. Ну і тепер перейдемо на ділянку іншої вже пшениці, яка теж посіяна СЗшкою. Тут ми теж робили боронування. В принципі, пшениця всюди ожила після опадів, після боронування. Видно, що в неї появилися сили. Ну, але сама якість землі, родючість бажає бути кращого, і ми бачимо, що ну, на всіх ділянках, які в даному відео, ми бачимо, що нерівномірне, нерівномірний розвиток культур, тому що то солонці, то ще щось, і пшениця на ділянках розвивається нерівномірно. Ну і плюс до того, що була всього одна дисковка перед посівом, десь сівалка горнула, десь глибина не видержана була. Ну, це все можна списати на війну, тому що ми сильно не було можливостей готувати ідеальну почву. Ну і все ж таки, на мою думку, алігатор виграє в якості посіву і в подальшому розвитку рослин, але все одно будемо спостерігати вже до самого кінця. Це ось очки ділянка, яка була посіяна алігатором, саме пізній посів. В принципі, пшениця розвивається. Тут ще, я думаю, можна було б зайти прімою, але в оці вікна, які зараз дуже сильні вітри, просто здуває все. Неможливо бризкати, і через декілька днів знову обіцяють дощі. Тому знову все на паузі, чекаємо, коли буде нормальна погода і без вітру. І будемо щось думати далі. Ну, а на цьому, друзі, все. Дякую вам за увагу. Коментуйте, ставте лайки, кому подобається. І кому цікаво, що буде далі, підписуйтесь на канал. Дякую за увагу. До нових зустрічей.